Ця задача буде задача на вихід від теоретично можливого. І так, нам сказали про те, що амоніак масою 34 кг пропустили через розчин нітратної кислоти, яка була взята в надлишку. І нам потрібно обчислити масу одержаної солі, якщо вихід цієї солі був 90% від теоретично можливого. І так, як бачите, я почала із рівняння реакції. Для того, щоб скористатися рівнянням реакції, верніше для того, щоб зробити цю задачу, я почну з того, що я знайду кількість моєї вихідної речовини. Для того, щоб знайти кількість вихідної речовини амоніак, у мене була відома маса, значить я буду користуватися ось цією формулою. Масу ділю на молярну масу. Для цього мені потрібно масу амоніаку поділити на молярну масу. Але пам'ятаємо, ребят, що в цю формулу ви можете підставити масу тільки в грамах. Тому я ось ці 34 кілограма перевела в грами. Я пам'ятаю, що в одному кілограмі 1000 грамів, отже, 34 кілограми я написала так, 34 помножити на 10 в третій степені грам. Відповідно, я можу скоротити 17 і 34, у мене буде 2, і кількість моєї речовини амоніаку буде 2 на 10 в 2 на 10 в третій степені моль. Для чого ми це зробили? Ми це зробили для того, щоб записати інформацію про амоніак в рівнянні реакції. І за хімічним рівнянням ви бачите, що коефіцієнт біля амоніаку і біля амоній-нітрату, тої солі, яку нам потрібно добути, вірніше, не тільки добути, а знайти її масу, будуть однакові коефіцієнти. Отже, ми можемо зафіксувати, що яка кількість амоніаку, така сама буде і кількість амоній-нітрату. І я записала в другій дії, що кількість речовини амоній-нітрату буде також 2 на 10 в третій степені моль. Ну, відповідно, якщо ми знаємо кількість амоній-нітрату, ми можемо знайти і масу амоній-нітрату. Для того, щоб це зробити, нам потрібно кількість помножити на молярну масу. І так, кількість амоній-нітрату ми знайшли в попередній дії. Молярну масу амоній-нітрату я знайшла окремо. Відповідно, маса амоній-нітрату буде 160 на 10 в третій степені грам, або я можу запросто уже перевести знову ж таки в кілограми. Це буде 160 кілограм. Але нам сказали, що насправді ми можемо отримати солі тільки 90% від того, що ми розрахували теоретично на папері за хімічним рівнянням. Отже, що нам потрібно буде далі? Нам потрібно буде пригадати, що це задача на вихід від теоретичного. Для того, щоб знайти вихід від теоретичного, нам потрібно масу практичну Поділити на масу теоретичну. Давайте пригадаємо, звідки ми беремо кожну масу. Так от, ребят, маса теоретична для речовини – це та, яку ми розраховуємо за хімічним рівнянням. Та, яку ми розраховуємо чисто на папері. І, відповідно, ось цю масу амоній нітрату ми розрахували чисто теоретично. Отже, я написала, що ось це в нас буде маса теоретична. А нам говорять, що насправді ми зможемо добути, тільки, отримати тільки 90% від того, що ми розрахували. І нас запитують, а скільки ж ми насправді зможемо отримати цієї солі? Нас запитують про масу практичну. Так от, з цієї формули я можу вивести, що для того, щоб знайти масу практичну, мені потрібно вихід від теоретично можливого помножити на масу теоретичну. Тобто вихід я множу на масу теоретичну. Але, ребят, ви пам'ятаєте, що я дуже не люблю використовувати от в цих всіх формулах 100% для того, щоб потім думати, куди мені потрібно там помножити 100%, поділити на 100%. І тому я ось цей вихід буду виражати не у відсотках, а в частинках від одинички. Відповідно, мені потрібно буде ось цей вихід 0,9 помножити на масу теоретичну, і це буде дорівнювати 144 кілограма. Ось ця відповідь і буде відповіддю до нашої задачі.